Рауль, Палоп, Касільяс, Дані Алвеш, Кафу та ще інші десятки світових зірок футболу брали участь у турнірі COTIF, який щороку відбувається у Валенсії. На цей раз це вже тридцять восьмий турнір поспіль. І Рух Львів другий рік поспіль запрошений на ці престижні елітні змагання. А це про щось свідчить. Вивіска першого матчу рухівців одразу демонструє рівень турніру. В суперниках у жовто-чорних збірна Аргентини Ю двадцять, а очолює команду. Друзі, це Маскерано, так? Про нього багато вже всі говорили, багато було в трансляції. І ось перед камерою прям пройшов. Ну, справді легендарна людина у футболі. І сьогодні протистояння Пономарьов, Маскерано буде гарячим, віримо в це. У роздягальні насправді дуже така класна атмосфера, по-бойовому хлопці готуються, вже хочуть вийти на поле проти одного з фаворитів. Ну і насправді так за куліссям е, цих змагань говорять про те, що саме збірна Аргентина Ю двадцять є фаворитами цього турніру COTIF. І у такому непростому матчі стартує Рух Ю дев'ятнадцять. Ола!
Все, давай з Богом.
Є, е, певне таке хвилювання перед таким турніром, елітним турніром, збірна Аргентини.
А що таке збірна Аргентини? У нас вон збірна України приїхала.
Ви прикриваєте перший двох опорних і центральні нападаючі заганяють. Зрозуміли? Не стоїмо отак, отак заганяють, тоді ми починаємо прибивати, і наш оцей прибиває опорного, піджимає. Тут така сама історія.
Тут надзвичайно неймовірна атмосфера, і зараз ми розпочинаємо тря-, пряму трансляцію, як і обіцяли. Це неймовірний матч. Рух Ю дев'ятнадцять, львівська команда зараз протистоятиме у першому турі міжнародного елітного турніру COTIF збірній Аргентини Ю двадцять.
Дуже сильний поєдинок для нас, перевірка наших сил, так як наша команда буде виступати в Лізі чемпіонів, це дуже достойний суперник. І добре, що є такий турнір. Ми грали, віддавали всі сили.
Приїхало багато агентів, можна себе показати, порекомендувати. І хотілося просто показати хорошу гру. І, і грали за Україну, за нас дуже багато вболівало людей. Було приємно і мотивувало трошки. Вони дуже технічні, це в першу чергу, вони дуже технічні і вони швидко атакують, дуже швидко, у них хороша атака. В защиті можна з ними і грати. Вони не дуже захищаються, а от в атаку неймовірно.
Ну і рухівці зараз атакують. Перша атака у другому таймі. Квасниця знову на прийомі. Квасниця! Удар який був! І... Гол! Гол забиває жовто-чорні! Браво! Браво! І забиває Руслан Непейпієв! Чудово просто! Так, але ні! Ні, ні. Це були шалені емоції. Але було поза грою. Фіксує поза грою асистент арбітра. На жаль.
Я зразу подивився на асистента і зразу це побачив. Хлопці навіть е- радість виявляли. Я зразу бачив, що положення поза грою. Ну, нічого. Я дякую їм все-таки в основному, напевно, за самовіддачу, тому що не дуже хороша збірна Аргентини, видно, що дуже добре побудована гра і е, дуже важко було протистояти такій команді. Я задоволений всіма хлопцями. Зрозуміло, що в кожного з них були помилки, які потрібно виправляти, якщо вони хочуть перейти в дорослий футбол і грати на рівні е, спочатку хоча б української прем'єр-ліги. Дуже багато, ну, були помилки, їх треба виправляти, але загалом я хлопцями задоволений.
Команда «Рух» контролювала гру і, на мою думку, переважала нас у всіх аспектах. Тим не менше, ми намагалися шукати моменти, і для нас не так важливо було здобути три очки, як грати у той футбол, що ми запланували, що насправді не є легко, коли твій суперник володіє сильними фізичними якостями. Але я вважаю, що нічого страшного не сталося. В наступних матчах ми намагатимемося реабілітуватися та реалізувати всі моменти. Для мене цей турнір не є місцем, куди ми приїхали заробляти очки. Навпаки, я дуже щасливий, що кожен гравець нашої команди має змогу випробувати свої здібності тут та не зважати на турнірну таблицю. Ну і все, друзі. Підсумок. Давайте підсумуємо. Друзі, завершився матч. Рух U дев'ятнадцять, збірна Аргентини U двадцять, рахунок нуль нуль. Коли забили ми гол, коли Непийпієв там перед тим Квасниця прийняв просто божественно. Непийпієв забиває, емоції били через край, були крики насправді. Ну, але гол цей відмінили, і рухівці могли ще забивати, і Аргентина мала моменти. Насправді рівна гра, рівних суперників, закономірні нуль нуль на табло і перше здобути очко на турнірі COTIF для жовто-чорних.
Коли ти їдеш під час війни чотири тисячі кілометрів за рулем, щоб підтримати пацанів, ну, звісно, бере гордість, звісно, хочеться бути з ними, хочеться, ну, підтримати їх і розділити цю, власне, радість. Збірна Аргентини, ну, а хто така збірна Аргентини? Хороша команда з хорошої країни, з великої футбольної країни. Чого там боятися? Там такі самі пацани грають, як наші, а як показали гра, що наші і покраще. Ну, по моментам ми мали два гольових моменти, і цей гол, як я вважаю, був чисто. Ну, я повтора не бачив, але з того, що бачив, ну, Марко забив в першому таймі, взагалі була б зовсім інша ситуація. В нашій академії ще року немає. Ми в вересні будемо святкувати тільки першу річницю нашої академії. Ми вже чемпіони України, ми вже граємо в Лізі чемпіонів, <clears throat> ми вже на рівні граємо з збірними Аргентини. Це клубна команда футбольного клубу «Рух», яка грає на рівні з збірною Аргентини. Ви чуєте різницю? Це не приїхала збірна України, це приїхала команда «Рух Львів», яка на рівні грає з такими командами і нічим не, не гірше. Так що, ну, я думаю, що в майбутньому тут вісім чоловік чи дев'ять будуть збірниками України.
Ну що ж, друзі, зіграли ми вчора матч зі збірною Аргентини U двадцять. Поєдинок був дуже складним. А це Тарас. Ви його всі прекрасно знаєте. Чудак три дні тому одружився, я дуже за нього щасливий. Хочу, щоб сім'я Рудюкінів була дуже щаслива та збалансована.
То лідер. Доброго ранку, друзі. О десятій п'ятнадцять рухівці відправились на тренування. Це воно несе відновлюючий характер після напруженого матчу проти Аргентини U двадцять, у якому підопічні Віталія Пономарьова зіграли в нічию та здобули перший заліковий бал на турнірі COTIF у Валенсії. Як тренування, Підгур?
Нормально.
Відновлення дуже важливе е, після любого матчу, бо це дуже велика нагрузка, особливо на штучних полях, е, ноги дуже змучуються, е, кістки дуже важко відновлюються, і таке відновлення дуже обов'язкове для футболістів.
Що взагалі от відновлення, як ти найкраще відновлюєш свій організм, що тобі найбільше допомагає?
Думаю, Юрки Труша масажик допомагає, ще можна басейн, сауна і, і дуже допомагає це відновлення.
Після матчу з Аргентиною, які в тебе залишились враження, що думаєш про цей поєдинок, наскільки він був важкий, цікавий для тебе, для команди?
Ну, ну, я думаю, це великий досвід для нас, тому що Аргентина — це є одна з найкращих збірних е, в світі. Е, Там є найперспективніші молоді футболісти, з якими було дуже важко грати. І це, ну, дуже великий досвід для нас.
На території готелю, у якому проживають рухівці, є басейн, є сауна, є тренажерний зал, є всі умови для того, аби хлопці відновилися якнайкраще після виснажливого поєдинку. І одразу після тренування ранкового рухівці відправилися у зону релаксу. Зараз будуть приймати водні процедури, а також масажист команди Юрій Труш буде робити невід'ємну частину будь-якого відновлення – масаж.
Сьогодні такий спортивний масаж, відновлення після гри. Гравці всі м'язи забиті, ми їх приводимо чуть-чуть в тонус, треба розслабити. Всіх все болить, дуже важка гра була, покриття штучне, всіх переважно задня поверхня бедра турбує, спина, поперек. Зараз будемо над тим працювати, щоб відновити за два дні наших гравців. Ну і щоб вони взяли реванш в Альсіри, тоді буде ще краще, я думаю. Футболісти будуть готові до цього поєдинку.
У нього руки такі передалися від батька його. От подивись, дивись, ой, яка це рука, блін. Він робить десять масажів в день і ходить ще, блін, баскетбол грає, йому взагалі по барабану.
Допомагає масаж при відновленні?
Та звичайно, що допомагає. Масаж, басейн, у нас все для того є зараз. Спа-процедури. Дякуємо нашому президенту, що ми приїхали в такі умови. Просто топ.
Лишається грати.
Саме головне.
Друзі, ось таким був перший випуск нашого влогу з іспанської Валенсії, де рухівці U дев'ятнадцять беруть участь у міжнародному елітному турнірі COTIF. Я сподіваюся, перша гра, і це закулісся цього матчу, яке ви побачили, подарувало вам багато приємних позитивних емоцій. Я закликаю вас підписатися на наш YouTube канал Ruh TV. Там надалі буде багато цікавого контенту. У наступному випуску ми покажемо, в яких умовах проживають наші жовто-чорні хлопці. Ну і зрештою, що це за місто Валенсія, чим воно прекрасне. Тож підписуйтесь і зустрінемось.